Як виглядає одна з найстаріших технологій друку та які її переваги? Занурюємося в магію шовкотрафарету разом. Перший етап – підготовка зображення для друку. Наш майстер ретельно розбиває зображення на кольори, щоб ідеально перенести його на виріб. Для кожного кольору насвічується спеціальний мікротканинний трафарет, через який пропускають фарбу. Шовкографія дозволяє втілити будь-які ідеї на практиці. Коли всі підготовчі роботи зроблено, починається магія шовкографії. Чи це малюнки, логотипи чи креативні написи, можливості не обмежені. Шовкотрафаретний друк – це не просто якість, а гарантія того, що ваше зображення залишиться яскравим та буде довговічним. Від футболок до світшотів та екосумок цей метод універсальний та неперевершений. А як вам ідея додати трішки магії? Золото, срібло, градієнт, світлонакопичувальні, об'ємні зображення стають можливими з шовкографією. Замовляйте унікальне брендування, і ми з радістю втілимо ваші ідеї в життя.